В Туреччину взимку саме так. Цей готель ми інспектували у лютому, і він нам зайшов на всі 100. Давайте розбиратися, варто їхати чи ні. Розташований на першій береговій лінії, має власний піщаний пляж і дуже красиву доглянуту територію. Звертаю вашу увагу на те, що відео ми знімали в лютому 2024 року. Відкритий басейн, дорослий і дитячий, підігріваються навіть взимку. Номери сучасні, чисті, є можливість замовити сімейні двокімнатні, номери з виходом до басейну, який підігрівається також взимку, номери з джакузі на балконі та номери з виходом на вулицю для гостей з обмеженими можливостями. В номерах є все необхідне для комфортного відпочинку: халати, капці, косметика, сейф, чайний набір, кавоварка, міні-бар безкоштовний і поповнюється за потреби. Wi-Fi безкоштовний по всій території і в номерах. В готелі працюють головний ресторан, 5 а-ля карт, бари на пляжі, біля басейну та у лобі. Харчування ультра все включено. Імпортний алкоголь, дуже-дуже смачні коктейлі. В ресторані різноманітне харчування, креветки, лосось, різні види м'яса, овочі, фрукти, десерти. Обов'язково завітайте в кондитерську. Це любов з першого шматочка тістечка. В готелі є дитяче харчування. Також для дітей є басейн, водні гірки, дитячий клуб, ігрова кімната. За запитом надається візочок, дитяче ліжечко, підігрівач пляшечок, сповивальний столик. У готелі працює спа-центр з басейнами, джакузі. Пропонуються різні види масажу, а також безліч процедур догляду за обличчям і тілом. Є перукарня. Персонал уважний, гарно навчений. Окрема родзинка готелю – це справжнє багаття в зоні відпочинку в вечірній час. Готель однозначно рекомендуємо для відпочинку протягом всього року. До речі, взимку і навесні можна відпочити по досить приємній ціні. Звертайтеся! Ми турагенція, підпишіться, щоб не загубити нас.